Курси валют на друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! Сьогодні четвер, друге жовтня. Ми тут, щоб зробити свіжий валютний огляд і допомогти вам зрозуміти фінансовий ландшафт цього дня. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, як світові події, про які не говорять у новинах, можуть змінити курс вашої улюбленої валюти і як це знання допоможе вам приймати виважені рішення. Це як знати, що на дорозі попереду ремонт і заздалегідь обрати об'їзний шлях. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією ен бе у, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар – сорок одна гривня двадцять дві копійки, євро – сорок вісім гривень тридцять сім копійок, британський фунт – п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят сім копійок, польський злотий – одинадцять гривень тридцять шість копійок і молдовський лей – дві гривні сорок шість копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах сорок один двадцять п'ять – сорок один тридцять три гривні. Євро можна придбати за сорок вісім гривень шістдесят копійок, сорок вісім гривень сімдесят дві копійки. Британський фунт торгується від п'ятдесят п'ять гривень сорок копійок до п'ятдесят п'ять гривень вісімдесят копійок. Польський злотий – одинадцять гривень тридцять п'ять, одинадцять гривень сорок сім копійок, а молдовський лей – дві гривні сорок п'ять копійок, дві гривні п'ятдесят п'ять копійок. Як бачимо, є певна різниця між офіційними і ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні має тенденцію до зниження, тоді як на ринку готівки він тримається трохи вище. Це може бути пов'язано із підвищеним попитом на готівку. Євро також демонструє незначне зростання на готівковому ринку, але в помірному діапазоні. Британський фунт і польський злотий залишаються в помірному діапазоні. Сьогодні четвер, і ринок працює досить активно. Проте важливо пам'ятати, що наближення кінця тижня може принести певні сюрпризи. На курси можуть вплинути несподівані новини, що стосуються геополітики чи важливих економічних звітів з-за кордону. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах, адже вони можуть відрізнятися. І пам'ятайте, якщо ви купуєте щось цінне, наприклад, кавоварку, ви порівнюєте ціни і характеристики. Це ж саме варто робити і з валютою. Порівнюйте курси, щоб отримати максимум вигоди.
Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти виважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.